Это страшно так, что это не рассказать, как это страшно. Это так страшно, что не можно. Мы выехали, сказали, что пойдет. Нас вообще не знаю как. Сказали, что пойдет поезд в 5 часов. Люди все собрались. Собралось миру столько, что страсть вообще невыносима. Пришли, никто никому не передал, не объявил, что поезд уйдет. Мы приехали на вокзал, поезда нет, поезд ушел. Всех нас бросили. Наша голова самая настоящая. Куда она делась, мы не знаем. Идиотка.
Ось вже який день поспіль на Росії все стабільно. Тим часом, в контексті всього, що відбувається, пригадалися мені ось тут слова Соловйова.
Ну вот сейчас соберем миллионов 10-15 под ружье поставим, ну и пройдемся по Европе.
Це він ще нещодавно ось так пропонував мобілізувати 10-15 мільйонів осіб. Ну а тепер аж раптом, як виявилося, то чисельність російського населення невисока. Ну і взагалі мобілізаційні ресурси не безмежні.
При этом численность нашего населения отнюдь не запредельно высока. Исходя из чего и мобилизационный ресурс, и все прочие ресурсы тоже не безграничны.
А що ж трапилося? Чому виникла потреба застосувати якісь там екстраординарні заходи? Зараз все розповім. Вітаю! Я Інна Набока, ви дивитеся проєкт «З дна постукали». Підписуйтеся на канал, якщо дивитеся на Ютубі, і не шкодуйте вподобайок та коментарів під цим випуском. Усе це, нагадую, допоможе зробити так, щоб це відео побачило якомога більше людей. Бо пропагандист Соловйов здивував своєю несподіваною заявою про справжні можливості російської армії.
Все натовские генералы изучают нашу реакцию.
100%.
Они смотрят, возможно, невозможно.
Конечно.
Они делают выводы, планируют будущие операции против нашей Родины. Напомню, что у нас самая длинная государственная граница с самым большим количеством беспокойных соседей. При этом численность нашего населения отнюдь не запредельно высока. Исходя из чего и мобилизационный ресурс, и все прочие ресурсы тоже не безграничны. Поэтому мы не можем действовать методами экстенсивными. Мы должны действовать умно. Мы должны понимать, что и как мы собираемся делать. И нам надо извлекать уроки.
А, вчитися на власних помилках вони зібралися. Тобто зрозуміло, що ситуація в Курській області величезний ляпас Путіну та всій його потужній армії, і запанікували.
Они понесут за то, что сделали, безусловно, заслуженное наказание. Значит, такое наказание, которое предполагает самые разные последствия для тех, кто это сделал, включая руководство киевского режима.
Нам надо провести глубочайший анализ того, что произошло. И на всю протяженность вот беспокойной границы, вот на всю эту протяженность, эти выводы распространить. Чтобы у натовцев не возникло соблазна совершить нечто подобное уже со своих границ.
От сказав Соловйов, що треба вживати якісь там екстраординарні заходи, і їх таки почали втілювати в реальність. Щоправда, коли дивишся на весь цей цирк та театр абсурду, здається, що це якась паралельна реальність. Але ні. Путіну нікого не шкода, тож на Росії дійшли тепер до того, чи тут краще сказати, докотилися до того, що ще вчорашніх школярів вже вербують на війну. Вірніше, контрактники вербують строковиків відправлятися на війну. Для цього у Челябінську їх привели на так званий телеміст із контрактниками. Військовослужбовці закликали молодих хлопців вставати з ними в один ряд і вирушати на війну.
Добрый день, уважаемые военнослужащие по призыву. Приветствуем вас, военнослужащие по контракту, которые выполняют специальные задачи в зоне проведения специальной военной операции.
Сегодня мы провели беседу с военнослужащими по призыву нашего полка, обсудили вопросы, касающиеся службы нашей, которую мы здесь несем, чем мы занимаемся, чему мы их можем научить, наши условия быта, жита, обеспечение. Подписывая контракт, прибывая сюда, военнослужащие как раз таки встают с нами в строй плечом к плечу. Мы выполняем вместе поставленные задачи, и победа будет за нами врагу.
Счастливо вам, хорошей службы!
Як бачите, тепер своїх не бросаєм на Росії виглядає якось ось так. Всіх своїх бросаєм на війну. Бо на Геббельс ТВ чомусь вирішили, що Україна піде далі, що на початку вересня Україна, ймовірно, влаштує ще одну наступальну операцію, але вже із можливим перекриттям сухопутного коридору Криму.
В конце августа, в начале сентября, я думаю, что будет еще более крупномасштабная наступательная операция со стороны Украины. Не исключено, что это будет на юге. Опять же будут пытаться перерезать сухопутный коридор Крыму. Возможно, часть этого наступления в том числе уйдет в сторону Запорожской атомной электростанции, потому что перекрытие сухопутного коридора в Крым вместе с массированным ударом самолетов F-16 по Крымскому мосту, это вот тот образ победы, который Белый дом сможет продать избирателям. Они будут стремиться к этому. И сейчас Курская область должна вытянуть на себя часть наших резервов, которых еще нет на фронте, которые мы не сможем потом резко перебросить на Запорожскую или там Херсонскую область. Поэтому нужно, ну, скажем так, я стараюсь здесь, чтобы не было таких слишком у нас легких, да, легких позиций, что мы сейчас их выдадим.
Шапка закидательств, да?
Мы их выдавим, действительно. И задачу они себе как раз ставили вот на какой-то небольшой короткий период. Возможно, они сами начнут отходить, если мы не успеем захлопнуть Бутылочное горлышко, а риски такие есть, что мы их возьмем там в окружение.
Так, стоп, стоп. А чи не ці кремлівські блазні раніше верещали, що це Росія почала спецоперацію, щоб на неї не напали? То це що виходить? СВО провалилася? Ой, та ще й як провалилася, бо тепер їм усім страшно. Дуже страшно.
Но это страшно так, что это не рассказать, как это страшно. Это так страшно, что не можно. Мы выехали, сказали, что пойдет. Нас вообще не знаю как. Сказали, что пойдет поезд в 5 часов. Люди все собрались. Собралось миру столько, что страсть вообще невыносима. Пришли, никто никому не передал, не объявил, что поезд уйдет. Мы приехали на вокзал, поезда нет, поезд ушел. Всех нас бросили. Наша голова сволочь, скотина самая настоящая. Куда она делась, мы не знаем. Идиотка. Спасибо, что там... Как его забыла? Дмитрий, как забыла фамилия. Пугачев, хоть спасибо, хоть какой-то тот самый организовал. И то мы стояли, стояли, там уже я кому, и я звонила, и в МЧС, и в милицию, и куда нам сказали, убегайте бегом, убегайте бегом. Мы все стояли, ждали. Подъехал автобус, посадили. Мы на машине подъехали. Автобус подъехал, сказал, поедем в Дом культуры, заберем в Дом культуры людей. Мы доехали до Дом культуры, так как у нас с нами были дети. Мы сели в дом, там нас посадили, я инвалид второй группы, посадили нас инвалидов, посадили детей в этот автобус. Полон автобус, битком.
Невже тут не проситься зараз додати, це ми ще не починали? Напишіть у коментарях. Ну а тепер я знаєте про що думаю? Про те, що вони всі, а разом з ними і рупори Кремля, що ж тепер скажуть, коли Сполучені Штати Америки таки дозволять Україні бити по території Російської Федерації далекобійною зброєю? А це ж дуже навіть може статися. Адже американський сенатор Ліндсі Грем від республіканської партії, який виступає за зняття Білим домом усіх абсолютно обмежень для України на використання американської зброї для ударів по території Росії, приїхав до Києва і заявив, що українська операція в Курській області є сміливою, блискучою і красивою. Це відео вам точно сподобається.
So 2.5 years later, you're still standing and you're in Russia.
Через 2,5 роки війни ви продовжуєте стояти на своїх позиціях та ще й зайшли в Росію.
Remind me not to embarrass you. I'm so proud of you, your people, your military, your leadership, your country.
От ми пишаємося вашим керівництвом, і ви демонструєте багато чого, що я ніколи не бачив.
You're under siege unlike anything I've seen in my lifetime. They were predicting in Washington that Kyiv would fall in 4 days, the whole country fall in 3 weeks.
Казали, що Київ впаде за 3 дні. Ну, бачите, як обернулося. То всі вони помилялися.
Well, <clears throat> they were wrong.
І от Через стільки місяців ваші люди страждають, є стійкість, але ви вже на території Росії.
And here we are all these months, years later, your people are suffering, they're resilient, and you're in Russia.
Це сміливо і чудово.
Bold and brave. Well done.
Я радий, що ви нам про це не сказали, не попередили, натомість це зробили.
Glad you didn't tell us about it. I'm glad you just did. And taking this to Putin makes him understand pay a price is the right thing.
І тепер росіяни вже платять ціну, тож це правильно.
So I'm hoping that in 2024, you'll get more military aid from the Congress.
І сподіваюся, в 24-му році ви отримаєте більше військової допомоги від Конгресу.
We're going to have a new president next year.
Матимемо нового президента на наступний рік і, звичайно, ми чудово розуміємо, щоб Україна процвітала, це в інтересах Сполучених Штатів і Конгресу.
I think there's a case to be made that it is in our national security interest, whether you're Republican or Democrat, for Ukraine to survive and thrive.
Що ж, тепер дуже хочеться, щоб, повернувшись додому з-за океан, Ліндсі Грем переконав і інших американських сенаторів надати нам цей довгоочікуваний дозвіл. Щоправда, може, окупанти і росіяни це вже відчувають? Бо подивіться, як заговорили.
Мы не ожидали такого самого. Они, конечно, сейчас валят на нас, самое, что русские вероломно напали. Но где же вероломно напали? Ну, на самом деле, они же развязали. Мы никого не трогаем.
Але чомусь ті, хто ні на кого не нападали, продовжують творити підлість і цинізм. І вони щодня пробивають дно. Ви тільки уявіть, на Рязанщині, в Касимові росіяни влаштували реконструкцію окупації Маріуполя. Все це було під гучною назвою, згадуючи Маріуполь. І було там все – стрілянина, вбивства. І все це відбувалося під посмішки учасників і дітей. Знаєте, така реконструкція найбільш масового вбивства цивільних у 21 столітті, апофеоз нелюдяності росіян. Прямо на дитячому майданчику. Ба більше, усе це було спеціально організовано саме для дітей, та ще й на гроші фонду президентських грантів. Ось тепер бачите, на що Кремль витрачає кошти. Ну і в цьому вся суть Російської Федерації. Тим часом алкодепутат Гурульов заверещав у прямому ефірі. Йому дуже не сподобалося, що його зупинили, щоб перевірити на похмілля.
До Москвы дошел, никого. Вчера еду с Нижнего Новгорода, подъезжаю к дому, палкой машут. Как у вас дела? Нормально дела. Вот туда бы всех, честно говоря, там. В условиях современных средств вооруженной борьбы и разведки, ну, невозможно практически никак скрыть передвижение каких-то войск ни на каком участке. Это невозможно сделать, как в 1942 году мы при Сталинградской битве сосредоточили свои группировки перед румынами и прорвали фронт, окружили штабы Паулюс. Это невозможно сделать, как это сделал Рокоссовский в операции «Багратион» на своих двух направлениях основных ударов, главных ударов. Видно все. И я, когда мне говорят, что не знали, что там группировка сосредотачивается, вы знаете, я откровенно этот вопрос, ну, как-то вот не сильно верю. Седьмое. Момент принятия решения.
Но ведь если есть исходные данные, что противник с тобой довольно-таки приличном количестве, а так, если эти бригады посчитать, то там по самым паршивым подсчетам тысяч 15 минимум где-то есть. А то, может быть, и больше. Ты должен задуматься, где и как это будет происходить.
І таке буває, бачите, коли дна не бачиш. Ну, це якщо зараз про Гурульова. Ну, бо пити треба менше. Ну, а завершу цей випуск традиційним нагадуванням. Потрібно очищати нам з вами наші землі від цих нелюдів. Українці, разом ми найпотужніша сила, тому давайте продовжувати невпинно підтримувати Збройні Сили України та донатити на потреби Сил оборони. А з вами була я, Інна Набок. Бережіть себе, бережіть Україну і побачимось.